У ніч з 26 на 27 жовтня Україна перейде на зимовий час. Тобто вже цими вихідними стрілки годинника переведуть на годину назад. Організм людини неабияк стресує через це. Лікарі зазначають, переведення годинників є стресом як для дітей, так і для дорослих, особливо для людей з хронічними захворюваннями.
Переведення годинників впливає на будь-яку вікову категорію людей, особливо це стосується діток, людей старшого віку і тих, хто має хронічні захворювання.
Також вразливі до змін у часі пенсіонери, які можуть страждати безсонням та втомою. За словами лікаря, у них збільшується ризик інфарктів та інсультів.
Якщо взяти, наприклад, вікову категорію, ті, що люди постарше, то в них навпаки може бути безсоння. Якщо говорити за хронічні захворювання, вони можуть загострюватися і знову ж таки збільшується ризик інфарктів і інсультів у людей. Також, якщо брати нашу так середню категорію, да, працюючі люди, високий ризик втоми, зниження працездатності і знову ж таки ризик дорожньо-транспортних пригод.
Аби пристосуватися до змін у часі, лікарі радять дотримуватися правильного режиму сну та частіше гуляти на свіжому повітрі.
Лягати в один і той самий час, який у вас був до переведення годинника, з поступовим, скажімо так, коригуванням часу, щоб все-таки перейти на перевід у цих от годинників. Гуляти на свіжому повітрі, продовжувати правильно харчуватися і старатися все-таки протягом 3-10 днів, це така середня статистична цифра, яка потрібна для того, щоб, скажімо так, в'їхати в колію, щоб не було це критично там для організму.
Щодо рівнян, то вони до переведення годинника ставляться по-різному. Одні реагують негативно,
Трошки важко, бо цього я привикла до іншого годинника, а так зміна змінилася, то мені вже важко і вставати.
Стабільно якийсь результат повинен бути. А це все шарахання справа наліво. Гірше немає.
інші ж навпаки раді переходу на зимовий час.
Ми чекаємо цього дня, <laughs> коли можна буде хоч певний період поспати довше трошечки. Ну, тому чекаємо. Ну, звичайно, звикнути потрібен певний час.
Пристосовуюсь добре. Ніяких проблем немає. Просто диву даюся, ті приймають, а тут Зеленський не підписує. Колись не питали нас, перевели і все, стали переводити. Економія стала. Ну зараз економія дуже велика. <laughs> Так що можна не переводити.
До слова, цьогоріч Верховна Рада проголосувала за скасування переведення годинників в Україні. Однак Володимир Зеленський відповідний закон досі так і не підписав. Тож чи буде перехід на зимовий час у цьому році для українців остаточним, дізнаємося з часом. Сніжана Твардовська, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.